Найперша порада дорослим – співайте. Якщо ви соромитесь свого співу, робіть це, коли ви наодинці з малюком. Діти поблажливі і вдячні слухачі. Співайте немовляті із самого народження, навіть якщо ви трохи фальшуєте. Краще співати дитячі пісеньки, традиційний репертуар, який дуже багатий. Якщо ви не пам'ятаєте жодної пісні, знайдіть диск і слухайте їх доти, поки не запам'ятаєте слова. Важливо, щоб дитина поступово засвоїла кілька простих мелодій, які стануть для неї першим кроком у світ музики. Виберіть пісню, яка вам до вподоби, і співайте її дитині на сон прийдешній. Робіть це хоча б раз на день. Співайте її зі словами і без слів. Не забувайте, що слова лише доповнення до музики. Бажано, щоб маля чуло, як ви співаєте без слів. Це дуже важливо. Давайте дітям можливість слухати музику, привчаючи вуха малюків до різних жанрів класичної музики різних періодів, джазу, популярних естрадних пісень, народної музики, звучання простих і складних симфонічних, народних і сучасних електронних музичних інструментів.